Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад для знаку зодіака Риби на місяць грудень. Якщо вам цікаві розклади Таро, запрошую вас також на сторіночку в Instagram. Ссылки всі під описання відео. Тут вже у нас деякі карти просяться. Візьму собі під увагу. І так, початок місяця, середина місяця для риб та кінець місяця. Підказка також для вас на цей місяць. Підказочка. Підказочку відкриємо в кінці розкладу. На початку місяця вас очікують якісь нові звершення. Так, можливо, ви захочете зайнятися якоюсь новою справою, можливо, ви вибрали якийсь новий для себе шлях, так? Це може стосуватися як роботи, як якихось стосунків, так, відносин. Якщо це стосується, наприклад, роботи, це може означати, що новий початок, це може говорити про якусь таку трішечки також незрілість у своїх вчинках. Можливо, вам потрібно звернути увагу на те, як ви дієте, так, які ви кроки робите для того, щоб ваша робота приносила вам класний дохід, задоволення і так далі. Можливо, ви, наприклад, на такому етапі, що у вас немає роботи, і ви є, наприклад, на утриманні чоловіка, так, чи жінки, батьків, то це може означати, що потрібно робити уже якісь кроки на шляху до самостійності. Якщо це стосується кохання, так, відносин, це говорить про те, що якщо ви не одружені, можливість знайти на початку місяця так, пошук такий нового кохання, можливо, якісь нові знайомства, це також може бути якась поїздка кудись, де ви з кимось там познайомитеся, якоюсь цікавою особистістю. Якщо ви одружені, це може говорити про якийсь новий етап в вашому сімейному житті, так?
Але варто звернути увагу, в якому напрямку йде цей новий етап. Тому що карта дурака, так, це старший аркан. Загалом у вас у розкладі два старші аркана. І це говорить про таку трішечки незрілість, так, у своїх якихось вчинках. Можливо, вам потрібно звернути увагу загалом на початку місяця, які дії, які ваші рішення, так, чи дійсно вони є в тому напрямку, щоб розвиватися, щоб ставати кращою версією себе. Якщо це стосується, наприклад, чи починати якусь справу, так, то ця карта говорить, що потрібен час, що потрібно більше набратися знань, і аж тоді можна робити якісь подальші кроки. Якщо це стосується, наприклад, якихось поїздок, ця карта загалом благополучна для якихось подорожей. Тому такий початок місяця для риб. Середина місяця, старший аркан диявол. Ви знаєте, вам потрібно звернути увагу на такі речі, як алкоголь, як, можливо, у вас якісь залежності, куріння, так? В середині місяця старайтеся поменше посягати по такі речі. Якщо у вас немає таких залежностей, то будьте осторожні. Осторожні до свого здоров'я, як фізичного, так і психологічного. В середині місяця вас може дещо так спокушати на якісь неправильні рішення, неправильні думки, так? І ви можете ніби трішечки помилитися, тому що на початку місяця, так, тут карта у нас дурака, який говорить про таку незрілість у своїх рішеннях і нерозуміння цих наслідків, так? І в середині місяця, якщо ви дійсно не підете невірним шляхом, то це може призвести до того, що в середині місяця ви, так скажем, зрозумієте, що дійсно вам все підвладне, ваш шлях для вас відкритий, але це мильна думка. Трішечки варто почекати з якимись починаннями в середині місяця. Якщо це стосується роботи, зверніть увагу на свій колектив, з ким ви спілкуєтеся. Також зверніть увагу на своє керівництво. Можливо, якісь такі підвохи можуть вас, наприклад, напрямовувати на те, щоб ви якусь додаткову роботу робили задарма, так скажемо. Тому не ведіться на такі речі. Можливо, в середині місяця хтось зможе вас обманути. Також зверніть, будь ласка, на це увагу. В середині місяця Дев'ятка мечів, ви знаєте, я радила вам би дійсно дуже добре в грудні місяці звернути увагу на свої думки. Можливо, ви проходите якийсь такий досить важкий етап в плані пошуку, наприклад, навіть себе. Якщо ви десь працюєте, так, вам, можливо, не до кінця пасує це місце працевлаштування, можливо, вам не подобається те, чим ви займаєтеся. І в грудні місяці будуть якісь перепонки, будуть якісь перешкоди, але вони будуть для того, щоб ви краще зрозуміли, що вам дійсно те, де ви зараз знаходитеся, не підходить. В кінці місяця у вас можуть появитися якісь тривожні думки, що а навіщо мені це було, а чому іменно це зі мною стається, так, якісь такі негаразди. Зрозумійте, що це для вас як можливість набрати з досвіду і зрозуміти, що цей шлях не ваш. І після таких якихось стресових речей, знаєте, цей блок з людини, він просто так, як пробка з пляшки вина вистрілює і дає можливість чомусь хорошому, новому війти в життя. Підказка для риб на місяць грудень. Тут у нас сімка мечів. Ви знаєте, дійсно, думки у вас будуть тривожні, можливо, вас також хтось буде під'юджувати на якісь такі дивні думки, що та що ти собі задумала, якийсь новий шлях, щось хочеш хобі, щось хочеш розвиватися, сиди на тій роботі, тут же ж стабільно платять. Не слухайте цих людей, старайтесь взагалі їх оминати. Якщо ви дійсно відчуваєте, що вам некомфортно на даному місці, вам некомфортно спілкування з тими людьми, з якими ви зараз спілкуєтеся. Так, можливо, наприклад, ваш етап стосунків з чоловіком, жінкою, так, хлопцем, дівчиною, дійшов до якогось такого тупіка, і ви не бачите розвитку подальшого, залишайте це в минулому, відкривайтеся до нових речей, не бійтеся дійсно вірити в себе. Будуть якісь перешкоди в цьому місяці, але пам'ятайте, що дійсно все йде на благо для вас. І таке ще застереження, хотіла би сказати, може бути якийсь такий хитрощі в стосунку до вас, може бути якийсь обман, так як я вам говорила, що в середині місяця хтось вас захоче обманути. Остерігайтесь, будь ласочка, і звертайте на те, що вам говорять, так, і те, що вам обіцяють. Дійсно варто на це звернути увагу. Ось такий розклад на місяць грудень для знаку зодіака Риби. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, мені дійсно це дуже приємно. До зустрічі!